В попередній серії ми познайомились із поняттями, за якими існує німецька аномальна зона. Нас кинули за бар'єр, нас били, нас ігнорили, нас знову били, нас хотіли з'їсти. Але ми не здавались.
Алексюк Яна. Філософія, психологія.
Ми стали сильними та показали місцевим шісткам, із чого ми зроблені. Тому нумо продовжувати знайомитись із місцевим кримінальним контингентом та тими поняттями, за якими вони існують. Після того, як нас стали поважати у південно-західній частині табору пара тружеників, наше становище не виглядає таким вже безнадійним. Вирішив трохи полазити по зовнішньому кільцю старого табору, тирячи усе, що погано лежить в хатах, з яких мене не виносять ногами вперед. Воу-воу-воу, кого я зустрів? Це ж сам Снаф! Він місцевий повар, за яким вже давно плаче санепідемстанція. У нього також є цікава пропозиція. Просить від нас знайти трошки грибочків та м'яса колорадських жуків, бо він вміє з цього всього варити якусь неймовірно смачну їжу. І за нашу разову допомогу обіцяє нам дуже, дуже привабливу винагороду. А саме варити борщ із м'яса колорадського жука. Тому до вашої уваги рецепт борщу із м'яса колорадів. Перше. Вода. Повний казанок набираємо із місцевої річки Вонючки. Друге. Галюциногенні грибочки 5 штук. Третє. М'ясо колорадів 3 штуки. Четверте. Рис із нового табору пів кілограма. П'яте. Приправити рудними крихтами за смаком. Казанок поставити на вогонь. Як закипить, засікаємо 15-20 хвилин. Постійно перемішуємо та слідкуємо за своїм тилом. Потім розливаємо по тарілках. Важливе уточнення. Руки ні в якому разі не миємо. Тут же водиться найбісячіший із усіх рудокопів старого табору. Знайомтеся, його величність Мад. Судячи із усього, його не раз гатили в туз.
Що робити, якщо мого друга відгатили в туз? Он, дружбанчик, я тобі скажу, що, навірно, не друг він тобі більше, це точно.
І походу він ще й розумово відсталий. Коротше, хоче із нами дружити і пристає до нас, як той хвостик. Мені такі друзя нафіг не треба.
Жан Маре та його друзі.
Тому вирішив його відвести за межі табору та провести відверту розмову. Заїбав нахер, сказав. Бо розуміє він лише силу піздюлей.
От блін, втік. Далі зустрічаю тіпаню на ім'я Віслер. Він цілими днями довбить молотком по своїй хаті, немов той селюк із козаків, думаючи, що саме так проводиться ремонт. Він просить нас купити для нього у Фіска красивого меча за сотню руди. От лише Фіск продавати йому меча не хоче за такою ціною. Окей, зганяємо до Фіска, той заломить нам 110 шматків. Не знаю, чи поступив я правильно, але взяв за 110, най уже буде. Також Фіск нам може продати штани за 250 руди, або міцні штани за 500. Ну, поки у мене з ресурсами тугувато, тому про штани забудемо, принаймні поки що. Меч поки залишу собі. Віслер може почекати цілих 3 дні. Далі стоїть Декстер. Він бажає, щоб ми кабанчиком зганяли в інший кінець зони, до любителів покрутити скрутки. Нам треба буде там викрасти дещо в одного із тамтешніх майстрів алхімії. Завдання приймаємо, але поки що йти так далеко ми не готові. Трохи далі біля інших воріт стоїть той самий Мордрах, якого нам замовив Торус. Ми його дружно попередили, що у нього проблеми. Той нам запропонує вирішення проблеми, що полягає у тому, що він нас відведе до нового табору і таким чином зникне для Торуса майже назавжди. Що ж, приймаю його умови, бо вбивати усіх направо-наліво не в моєму стилі. Пізніше скористаємося його послугами. Тут же крутиться другий із рекетирів, але імені у нього походу немає, тому просто запам'ятайте – мерзота із поганялом шакал. Поблизу у руїнах якоїсь хати лазять ті самі колоради. Що із ними робити, думаю, і так всім зрозуміло. До паразитів ставлення однозначно негативне.
Вот это вот парни ЧВК «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая.
Наступна цікава людина Скаті. Скаті проголосує за наше приєднання до старого табору лише за умови, що ми покажемо йому на місцевій арені, що вміємо битися. Битися із адекватними бійцями, а не із шістками Бладвіна. Поки я слабенький,
Була ціна кругленька, кусь-кусь і вже маленька.
тому відкладемо цю справу на пізніше. Ще один не менш цікавий тіпаня – це сам Фінгерс. Він майстер розбишака і дасть нам свій голос за умови, що ми хоча б раз прокачаємо одну із своїх навичок розбишаки. Проблем немає, треба лише підфармити один рівень та за 10 очків навчання вивчити взлом замків на перший рівень володіння.
Що ж, квестів набралися ми предостатньо, тому час трохи дослідити околиці, порізати стерв'ятників та аномальних пацюків. Тут же натикаємось на черговий блокпост стражників Гомеза. Вони попереджають нас, що далі землі орків і краще туди не суватися. А якщо суватися, то завчасно роздягнутися та здати все цінне цим двом тіпам. Вирішив залізти ось-ось на ту гору, на горі знайшов нірку, а в нірці Гілберт. Якийсь ноунейм, що втомився від тяжкого життя і подумав, що тут знайде собі спокій. За таку знахідку відвалюють цілих 100 досвіду. А також я забрав усі його збереження зі скрині. Закони готичної аномальної зони як-ніяк. Не думайте, що я такий вже поганець, здавати його я не буду, хоча я не в курсі, чи взагалі є така можливість. Трохи далі натикаюсь на трьох аномальних пацюкосвиней на галявині із грибочками. Нічого такого, але в отій печері дехто завалявся. Вже не живий нек, за яким нас просили зганяти ще в попередній серії. Забираємо все, що є, мерцям воно не треба, в тому числі й гравійовану його ім'ям коштовність. І це, якщо що, його, цілого вже стражника, послав за хавчиком отой самий куховар Снаф. А він тупо злився. За те, що я прихлопнув місцеву комаху, по мою душу прийшов цілий варан. Please, не їжте мене, не їжте! Щас зробимо йому засідку. На, получай! Нічого собі. Першого плюс-мінус сильного моба відправив на корм черв'якам. Трохи зачистивши околиці, вирішую вернутися у табір. Настав час здавати квести. Починаємо із Віслера. Розказуємо йому, що меч обійшовся нам у 110 шматків руди, і він цьому не дуже сильно радий, однак все ж із кислою рожею відвалює ще 10 шматків руди, компенсуючи наші витрати. Далі здаємо меч, і він лишається більш-менш задоволеним та замовить словечко за нас перед Дієго. Блін, знову ця проклята хата.
Meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst.
Біжимо до Слая, кажемо, що Нек вмер від крінжі у печері на південь від табору, а в якості доказу віддаємо йому його ювелірну прикрасу. Ще один голос ми здобули, nice. Тепер біжимо до того самого Снафа, здавати йому сировину. Та блін, знову цей тупенький. На цей раз я його точно вже доб'ю, не втече клятий. Він настільки ніякий, що за його побиття дають плюс 0 досвіду.
Але скільки ж задоволення, що в нас більше немає цього придурка на хвості. Плюс ще й Снаф був свідком цього благородного вчинку за законами зони, та всім за обідом розкаже, що ми правильний пацан. Здаємо Снафу інгредієнти. Та блін, мат вже реально задовбав. Все, тепер Снаф варитиме нам щодня по 3 порції тухлих помиїв із галюциногенних грибів та м'яса колорадів. Вітання! Тепер ми із гордістю можемо назвати себе антиколорадосами. Так як я підняв ще один рівень, час навчитися нормально тримати зброю у руках. Нарешті, безіменна косичка тримає одноручну зброю однією рукою. Просто зацініть ці інструкції.
Ich will besser mit Einhandwaffen umgehen können.
Gute Entscheidung. Um deine Technik zu verbessern, musst du erst einmal lernen, deine Waffe richtig zu halten.
Ех, десь у сторонці плаче вбога третя готика.
Anfänger neigen dazu, Einhandwaffen mit beiden Händen zu halten. Mit sowas fängst du am besten gar nicht erst an. Das behindert dich nur. Halt die Waffe mit einer Hand, Klinge nach oben und dann immer schön schwingen lassen. Du musst lernen, den Schwung deiner Waffe mit deinen Bewegungen in Einklang zu bringen, dann kannst du schneller zuschlagen.
Тепер ми маємо на озброєнні адекватний та комфортний мувсет. Такс, забув відійти трохи в сторону від арени. Тут чилить мужичок на ім'я Хуно. Він коваль і цілими днями робить зброю та штани для Фіска. Якщо такий рід діяльності можна назвати чилом. Він може навчити нас кувати зброю, але сенсу із цього особисто я не бачу жодного, адже нафармити зручніше буде на продажу мисливських трофеїв. Чому? Бо так можна об'єднати приємне із приємним, тобто досвід плюс руда плюс дослідження аномального міненталю. Так як я віддав меч Віслеру, то треба купити і собі дрина. Беру найкраще, що є у Фіска, та трохи продаю м'яса та іншого лахміття. Ще існує тіпочок Граво, що крутиться неподалік від Торуса. Він тут щось типу челіка, який косить під шістку, але має знайомство з усіма впливовими людьми старого табору, і за певну суму він може вирішити наші проблеми. На випадок, якщо ми десь перегнули палицю чи спалилися на крадіжці чи п'яній бійці. Персонаж, послугами якого я так і не скористувався жодного разу. Але навіть він тут є доволі таки продуманим, як багато інших впливових людей. Це так, трохи про продуманість світу готики і чим він досі манить до себе. Не кожне сучасне РПГ може таким похизуватися у наш час. Що ж, наступного ранку я вирішив погуляти трохи далі від старого табору та частково повирізати все живе. У трикутнику старий табір, стара шахта та прохідна до нового табору.
Попередньо вивчив усі доступні мисливські навички у чувака, якого на початку своїх пригод ми пригостили арсеналом міцне. Як же йому пощастило, що це не був містер Сідр. Тепер просто насолоджуйтесь анігіляцією майже усього живого, що тут пасеться. Також недалеко від старого табору знаходжу мисливця Кавалорна, що на всю борщагівку кричить, що він мисливець, але на ділі полює виключно на куропаток. Мабуть, єдине, що він навчився робити, це пити арсенал або жашківського кабана.
Як кажуть у нас на Жашківщині, зі своїм кабаном на полювання не ходять.
Коротше, поки він як даун перестрибує із ноги на ногу, я просто обкрадаю його та тирю усе із його нички, при цьому озброюючись зброєю дальнього бою, яку навряд буду використовувати. Фігася, тут у нього навіть є хутро тіньової тварюки. Якщо що, це дуже сильний хижак, що займає верхівку готичного колообігу у природі. Пофармивши експу та продавши мисливські трофеї і трохи смаженого м'яса, вивчаю перший рівень володіння відмичками у майстра ведмежатника Фінгерса. Тепер шанс зламати свого
Маленький гвинтик.
при взломі замків становить 60%, що є цілком комфортним значенням в порівнянні із 90%. Голос Фінгерса також у нашій кишені. Круть. Тепер наступного ранку треба рухатись уже далі. Пам'ятаєте тіпа із нового табору біля південної брами? Так от, час настав. Кажемо, що хочемо разом із ним прогулятися до його коришів, і він із радістю нас відведе до них. Тут є дві опції. Перша – це просто копнути його за межами табору без свідків та розказати Торосу, що він усьо, втомився та став хорошим. Але щось мені не хочеться убивати його за те, що він якось там обізвав бридкого Гомеза, тому най живе. Тим паче, що після подорожі додому він лишиться там, і формально він зникне із старого табору.
В кінці нашого маршруту він подякує нас за таку можливість вчасно звалити від правосуддя Гомеза та Торуса та нагородить нас своїм перснем на плюс 5 спритності, який варто притримати при собі. Хто зна, може знадобиться, бо сумніваюсь, що Торус повірить нам на слово, а так, у нас є якийсь доказ того, що Мордрага більше не існує. Ну що ж, ось ми і дійшли до рисових плантацій нового табору. Думаю, що якраз час на цій не епічній ноті закруглятися. У наступній серії ми ближче познайомимося із цим чудовим місцем, на власній шкурі відчуємо, як робиться бізнес у цьому таборі, який позиціонує себе як певну альтернативу автократії рудних баронів. Коментуйте, діфройнде, шерте та лайкайте і до нових зустрічей у новому таборі.